Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Державні пенсійні фонди США перевели до Китаю понад 60 мільярдів доларів. Деякі штати ухвалюють закони, щоб протистояти цій тенденції. китайські компанії почали маскуватися під американські після того, як Вашингтон звинуватив їх у сприянні Пекіно. Експерти кажуть, що їхня мета і далі працювати у США, додаючи, що це оголило лазівки в законодавстві. Американські чиновники попереджають, що Китай очікує нові санкції з боку США та НАТО за підтримку війни Росії проти України. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Китайські компанії ймовірно розпочали гру у котика мишки з Вашингтоном, щоб обійти санкції. Йдеться про цілу низку фірм від біотехнологічних до виробників лідарів та безпілотників. Вони намагаються створити видимість, що дистанціювалися від пекіна. Дізнаємося докладніше. Чайна спіймали ребрендинг, спіймали ребрендинг. Це схема дій цілої низки китайських компаній, діяльність яких у США недавно обмежили. Вони намагаються уникнути санкцій і далі працювати в країні. Згідно з повідомленням The Wall Street Journal, торік у грудні в Мічигані зареєстрували нову компанію American Lider. Виявилося, що в неї китайський власник Хесай груп до того ж, США додали Хесай до чорного списку ще на початку цього року. Пентагону з міркувань безпеки. Заборонено користуватися її послугами. Якщо контракт захочуть укласти приватні компанії, вони отримають попередження. У травні Хесай подала до суду на уряд США, заперечуючи всі звинувачення. Хесай виробляє майже половину всіх лідарів у світі. Цей пристрій допомагає створювати тривимірні мапи для безпілотних автомобілів. Деякі американські законодавці попереджали, що технологія може збирати дані про американських водіїв та передавати їх до Пекіна. Компанія American Lider не повідомила про свій зв'язок з Хесай під час реєстрації в США, її штаб-квартира Мічигані розташована поряд із трьома великими американськими автоворобниками. Експерти кажуть, що згідно із законодавством КНР китайські компанії не можуть відхилити запит Пекіна на надання інформації. Вони зазначають, що якщо уряд США не захистить бази даних, америка. Канські інтереси та безпека опиняться під загрозою. це лише один із багатьох випадків. Китайська біотехнологічна компанія BGI недавно провела ребрендинг своєї філії у Масачусетсі. А провідний у світі виробник дронів DJI продає свою продукцію в США через американський стартап. Водночас китайський телекомунікаційний гігант Huawei, як з'ясувалося, спонсорує провідні американські інститути для проведення досліджень. Усі три компанії внесені до чорного списку через. Зв'язки з китайськими військовиками, але є проблема. Американські юристи стверджують, що китайські компанії мають право перенести виробництво чи провести ребрендинг, за їхніми словами. Ефективне припинення діяльності сумнівних китайських компаній, як і раніше, проблема для американських регуляторів. Нова тенденція в американо-китайських відносинах. де Дедалі більше американських штатів вимагають від місцевих пенсійних фондів відмовитися від інвестування в Китай. На початку цього місяця губернатор Флориди Ронде Сантіс підписав законопроєкт, який вимагає, щоб штат припинив інвестувати в компанії, які контролює компартія Китаю. Закон також вимагає позбутися наявних активів в Україні. Де Сантіс написав на сайті X, що цей крок дасть змогу не допустити Китай до його штату. То пенсійний фонд Флориди контролює активи на суму 250 мільярдів доларів. Близько 16 сотих відсотка цієї суми вкладено в Китай. Пенсійний фонд планує позбутися цих активів протягом двох років. Іліной Канзас, Міссурі та Нью-Джерсі також просувають законопроєкти про виведення коштів своїх пенсійних фондів з Китаю. А штат Індіана вже почав діяти. Торік він вивів із Китаю понад 500 мільйонів доларів у вигляді інвестицій. Залишилось вивести ще 40 мільйонів. Не всі штати підтримують цю ідею. Губернатор Аризони Кетлін Гопс минулого місяця відхилила законопроєкт. Про виведення інвестицій з Китаю через побоювання щодо економічного зростання зазначимо торік у листопаді. найбільший американський пенсійний фонд вирішив припинити інвестувати в Гонконг та Китай, починаючи з 2024 року. Йдеться про федеральну раду з управління пенсійними заощадженнями. Вона призначена для держслужбовців США в активі ради понад 700 мільярдів доларів. Вона керує накопичувальними пенсійними рахунками майже семи мільйонів федеральних службовців. з Згідно зі звітом Future Union, з 2020 року державні пенсійні фонди США інвестували до Китаю понад 68 мільярдів доларів. До них увійшло понад 70 найбільших державних пенсійних фондів США. Найбільшим інвестором серед них став пенсійний фонд штату Нью-Йорк. Він вклав у Китай понад 8 мільярдів доларів. Далі йде Каліфорнія та її пенсійний фонд для держслужбовців. Його інвестиції у Китай перевищили 7 мільярдів доларів. Пенсійний фонд вчителів штату Каліфорнія вклав у Китай 5,5 мільярдів. За ними йде інвестиційний фонд штату Вашингтон, який вклав у Китай 5 мільярдів доларів. Питання надзвичайної терміновості так американський чиновник описав проблему того, що Китай підтримує Росію у війні проти України під час поїздки до Брюсселя. Заступник держсекретаря США Курт Кембл попередив, що США і НАТО запровадять нові санкції щодо Пекіна. За словами Кембла, Китай підтримує російську оборонну промисловість, постачає зброю і технології, зокрема, артилерійські установки, безпілотники, ракети далекого радіусу, дії та пристрої для відстеж ситуації на полі бою І він додав, що дії Пекіна перетворюють Росію на стратегічний виклик не лише для України, а й для інших країн Європи. Минулого місяця США ввели санкції щодо більш ніж десяти китайських фірм за постачання військового обладнання Росії. Кембу заявив, що вже поінформував про це НАТО, й очікує від членів блоку активніших колективних дій. Тепер докладніше обговоримо нові можливі санкції Вашингтона щодо Китаю за підтримку Росії. Ми поговоримо з Джоном Сітілідесом, колишнім дипломатом Держдепартаменту США, консультантом та геополітичним стратегом компанії Trilogy Advisors. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову в ефірі. Дякую, що запросили. США погрожують Пекіну за його військову підтримку Росії. Вони кажуть, що Китай може мати справу з подальшими санкціями з боку США та НАТО. Яким буде масштаб цих санкцій? Наскільки ймовірно, що заходи будуть такими ж, як і санкції Заходу щодо Росії? Ви ставите дуже важливе запитання. Навряд чи масштаб буде таким самим, як у випадку з Росією. По перше, економіки США і Китаю настільки взаємозалежні та взаємопов'язані, що навіть якщо санкції зможуть завдати якусь серйозну шкоди китайській економіці, що ще під питанням це призведе до економічних проблем у Сполучених Штатах. У Wall Street Journal з'явилася стаття про те, як санкції США не навмисно допомогли Китаю та іншим країнам ухилитися і вистояти. Нині цей блок має сукупну економіку, яка захищає його від фінансової війни Вашингтона. Ми бачимо, як вони торгують усім від безпілотників та ракет до золота і нафти. Чому ці санкції не мали бажаного ефекту? Санкції можуть мати мінімальний вплив, особливо на країни зі слабкішою економікою, які значно більше залежать від сполучених штатів, від американської та очолюваною заходом міжнародної валютної системи. Але тут ми маємо справу з країною такого розміру, як Росія, десятою або одинадцятою економікою світу. Це не тільки наддержава, що експортує енергоносії, а й сировинна наддержава. Вона має тісні торговельні зв'язки з Китаєм. За останні кілька років вони практично подвоїли свої торговельні зв'язки, і більшість країн глобального півдня зберігають міцні торговельні зв'язки з Росією. Вони не хочуть брати участі в американських та європейських санкціях проти Москви. Ефективно застосовувати санкції проти такої великої та потужної економіки дуже складно. Все більше здається, що світовий енергетичний ринок. Практично поділений навпіл Розвиваючи цю думку, ми бачимо, як комуністичний Китай допомагає таким країнам, як Росія. Також він допомагає Ірану, особливо Хамасу у війні проти Ізраїлю. З огляду на все це як треба діяти, якщо санкції не працюють щодо Китаю, нас усе більше турбують не лише порушення прав людини, його громадян, порушення трудових та екологічних стандартів, а й очевидні порушення міжнародного права та міжнародних договорів. Це зачіпає Тайвань, Японію, Філіппіни та низку азійських країн у районі Південно-Китайського моря. Мені здається, що ефективніший підхід військове стримування для захисту цих країн. Водночас Китай із 2001 року присутній у світовій організації торгівлі, діючи практично. Безкарно порушуючи майже всі критерії членства у СОД. і ніхто не робив серйозних зусиль, щоб Китай із сод виключити. Вашингтісенджони Сіті Лідес, дякую, що приділили нам час. Ще раз дякую, що запросили. Сі дзіньпін відкриває у Пекіні саміт із головами арабських держав. Компартія прагне розширити дипломатичні зв'язки та бізнес у цьому регіоні. Ця зустріч проходить на тлі всіх цих подій на близькому сході, ескалації напруженості через війну в секторі гази та складну гуманітарну ситуацію, яку вона створює у саміті взяли участь лідери Об'єднаних Арабських Еміратів Бахрейну, Єгипту, Тунісу та інших країн, як повідомили китайські медіа, Сі турив заклик створити незалежну палестинську державу. Пекін засуджує Ізраїль за військову операцію в Газі і не виступив із критикою терористичної атаки Хамасу 7 жовтня. Сі також закликав арабських лідерів зміцнити співпрацю у таких галузях, як торгівля, чиста енергія, космос та охорона здоров'я. Експерти кажуть, що Китай застосовує м'як. У силу на близькому сході з огляду на те, що Вашингтон головний оборонний союзник багатьох країн регіону США. Мають кілька військових баз у Бахрейні. Туди вони постачають оборонні технології. Чайна... Китай знову погрожує напасти на Тайвань. Міністерство оборони КНР зробило нову заяву лише через тиждень після вступу на посаду нового президента Тайваню Вільяма Лая незалежність Тайваню означає війну. Розділення не принесе миру. Народно-визвольна армія Китаю повністю готова і не втрачає пильності. Ми вживемо рішучих дій, щоб зупинити будь-які спроби розділення пов'язані з незалежністю Тайваню, і припинити будь-яке іноземне втручання. Міноборони додало, що Пекін сподівається зберегти комунікації між Китаєм та США на високому рівні. Китайська компартія розглядає острів як частину Китаю, хоча ним ніколи не керувала. Водночас Вільям Лай під час своєї іновгураційної промови минулого понеділка закликав Пекін припинити погрожувати Тайваню. Він також наполіг на незалежності острова. Промова Промовала обурила Пекін. Китай направив десятки своїх військових літаків та кораблів, щоб оточити острів. Американські законодавці та високопос. Садовці неодноразово попереджали, що вторгнення Пекіна на Тайвань буде згубним для США та всього світу.